Військового капелана Збройних сил України виштовхали з церкви Московського патріархату в селі Хутори, що на Черкащині. Про інцидент розповів сам священник Православної церкви України Володимир Педько.
Ви дозволите звернутися?
Зі слів священника Володимира Педька, в Хуторах немає справжньої української церкви, тому він разом з отцем Олександром Бореєм проводять для селян недільні молебні протягом останнього місяця. За цей час звернулося понад 250 людей з проханням створити українську церкву на місці. Саме тому Володимир Педько вирішив піти на літургію, розділити з ними молитву та запросити людей на збори, які мають відбутися 7 серпня.
Мене, зокрема, і всіх нас, людей, які не були ніякими провокаторами, ніякої агресії не виявляли, витурили з храму, винісши фактично на руках, порвавши одяг, облачення, підрясники, техніку, забиравши з рук, якою ми намагалися все засвідчити, пошкодили руку мені, зокрема. І тому не знаю, як мені реагувати на це, як православному християнину, як священнику, тому що я розумію, що це наші ж люди, наші, які живуть, сусіди нашого села, і вони не розуміють, що коять.
Зі слів отця Олександра, піп Московського патріархату навмисне підбурював людей, аби ті виштовхали їх із храму.
Після закінчення богослужіння отець Олег вийшов на проповідь і почав намікати, що в храмі знаходяться люди, які не мають благодаті, які є розкольниками, якісь перебіжчики, ряжені. І питає в прихожан своїх, чи потрібні нам такі люди, які тут в храмі стоять, чи будемо ми слухати від них якісь звернення, які вони хочуть до нас звернутися. Люди сказали, ні, нам цього не треба, і почали скандувати до побачення. Але ми стояли, не виходили, не могли зрозуміти, що це відбувається, але нас почали тоді виштовхувати з храму. На це було гидко дивитися. Люди тільки що причастилися і творили таке беззаконня.
Місцеві ж повідомили, що у храмі більшість прихожан були приїжджі, тому ситуація склалася таким чином.
Саме корінних жителів було мало. От я хотіла на цьому наголосити. В основному були приїжджі, але знову це таке, це храм Божий, і сюди можуть виходити будь-які люди. От, ну і в кінці служби служба закінчилася так, навіть не знаю, на якихось підвищених, на емоціях, скажімо так. От. І в кінці, от, коли були представники Православної церкви України, от вони попросили слова, слова їм не дали, були обізнані ряженими.
От, і виштурхані в спину.
Я хуторян бачила мало. Можливо, четверта частина – це були люди, які належать до хуторської громади. Всі інші були привезні.
Пані Ольга все життя говорила російською, проте воліла б забути цю мову. Каже, побачене не вкладається в голові.
Взяли капелана за руки, за ноги, викинули з церкви. Причому як жінки в хустках били ногами капелана нашого. Ну, жахливі речі робилися.
На сторінці отця Володимира у Фейсбук також є відповідний допис. Окрім того, він та інші настоятелі ПЦУ запрошують усіх небайдужих парафіян на збори, що мають відбутися 7 серпня, де вирішать про перехід громади в Українську церкву. Вхід буде по документах з фото і пропискою, щоб прихильники руського міра не змогли привести своїх поплічників.